I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few.
Перемогла команда «Спартак».
Паша, лови!
Паша, ти палиш?
Так, а що?
Але навіщо?
Це круто, я вважаю себе дорослим.
Паління дуже шкідливо для здоров'я. Ходімо, я тобі доведу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як паління впливає на дитячий організм?
Паління підлітків насамперед позначається на нервовій та серцево-судинній системах. У віці 12-15 років вони вже скаржаться на недостатність відпочинку під час фізичних навантажень. Паління впливає на успішність школяра, а також уповільнює їх фізичний та психічний розвиток. Стан здоров'я, підірваний палінням, не дозволяє вибрати собі заняття до душі. Наприклад, хлопці, які палять, можуть не стати льотчиками чи спортсменами, а дівчата-курці не стати балеринами чи співачками.
Дякуємо.
До побачення.
Доброго дня, Тетяна Афанасівна. Що ви можете нам розповісти про паління в шкільному віці?
Паша, словосполучення «школяр» і паління несумісні. Шкільні роки – це роки зростання як фізичного, так і розумового. Організму потрібно багато сил, щоб справитися зі всіма навантаженнями. Як відомо, навички і звички, засвоєні в шкільному житті, найміцніші. Це стосується не тільки корисних, але і шкідливих звичок. Чим раніше діти, хлопці, дівчата, підлітки познайомляться з палінням і почнуть палити, тим швидше звикнуть до нього, а відмовитися від нього буде дуже важко.
А зараз ідемо на урок з основи християнської етики.
Дорогі діти, сьогодні, бачите, таке дуже цікаве питання задали ви про шкідливість куріння, от, про алкоголь і психотропні речовини. Питання тут, скоріше всього, відноситься до того, що ми, люди, покликані бути щасливими. А щастя десь де дійсно таке Зв'язано з таким, знаєте, ейфорійним станом, таким красивим, ну, таким щасливим, ми його деколи називаємо. О, деколи в молоді молодь називає такий термін «некрасивий кайф». Розумієте? І тому людина дійсно покликана, от по християнству, вона покликана бути щасливою. Але шлях трошки християнство висвітлює зовсім інакше. Це приблизно виходить так, що людина щаслива, коли вона не шкодить світові і не шкодить своєму здоров'ю. От тоді вона може бути щасливою. Тому треба завжди дивитися на ту сторону, що дає християнство. Не нашкодь, не нашкодь своєму здоров'ю. Тому всі речі, які в нас зв'язані з щастям, так, з тим станом, який ви так шукаєте, який людина, це її покликання від Бога стати щасливою. Ми маємо шукати тільки через правильні речі. І певно, що тут не просто не зловживати, а відкинути це, бо це є шлях в нікуди.
А зараз ми проведемо акцію «Цукерка замість цигарки». Доброго дня! Ви палите?
Да.
Як довго?
Со школы.
А навіщо ви це робите?
Сразу было круто, а сейчас привычка вже.
А от зробіть перший крок. Візьміть участь у нашій акції «Цукерка замість цигарки».
Давай.
Paid my dues time after time. I've done my
Перемогла команда «Олімпійці».
We are the champions, my friends.
Ми обираємо здоровий спосіб життя!
А що обираєш ти? Till the end. We are the champions. We are the champions.